У них мама лежача. У мене, у мене чоловік після операції на серце робили, я порізана, вон людина хвора.
Я порізана.
Всі хворі і всі пенсіонери.
У мене онко.
Для мешканців декількох будинків на вулицях Кравчука та Воїнів-інтернаціоналістів все розпочалося ще шістнадцятого жовтня, коли більшість лучан хоч ненадовго, але все ж відчули тепло в батареях, для цих людей нічого не змінилось. Особливо ж важко було тим, хто мешкає із маленькими дітьми.
Її кімната виходить на цю східну сторону, ми на другому поверсі. Получається, ця вся стіна, вона вже плесенью цю, зеленою вже покрилася, чорна, да, є плесень, є зелена, і вже такий слой десь міліметр, міліметр два.
Пані Марія мешкає сама у трикімнатній квартирі. Каже, пенсія невелика, тож, аби зекономити, часто сидить у холоді. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас кімнат?
Три.
Три кімнати. У вас доволі велика квартира. Як ви її обігріваєте взагалі?
Я не обігріваю зовсім. І так і живу. Часом духовку газову включаю.
Мерзнете?
Мерзну.
Важко доглядати за літньою Софією Іванівною і пані Ірині. Аби бабуся не мерзла, змушена вкривати її декількома ковдрами.
Вона окутана одне одіяло, друге одіяло. Я потім оце нагріваю на батареї, кладу їй весь час тепленьке. Ну, отак от.
Як виявилось, тепла не дали, бо пошкоджена саме транзитна труба, яка проходить через будинок на Воїнів-інтернаціоналістів шість. Через неї подається тепло і для сусідніх будинків на Кравчука двадцять два та двадцять чотири.
Власне, така історія у нас трапилася, коли шістнадцятого числа, так, ми в групі, коли вже мало запускатися тепло по будинках, виявилося, що є аварійна ситуація.
Мешканці обурені, вони сумлінно сплачували за послуги все літо, а восени довелося мерзнути.
А ці гроші де, що ми платимо кожен місяць, де вони? Куди вони йдуть? Це такого не може бути. Я взагалі, ми в шоці всі. Що-небудь сказати нема до кого, нема до кого звернутися. Всі руками відмахуються. Їм не треба ми. Все, ми тут більшинство, всі пенсіонери. Всі пенсіонери.
Так само без опалення були і мешканці будинку на вулиці Кравчука, двадцять два, хоча самі кажуть, до опалювального сезону повністю готові.
Луцьктепло не ремонтує, бо, бо не ремонтує, а будинок не має їхніх грошей, чим за, за що поремонтувати. А ми виявилися заручниками цієї ситуації.
Мерзнемо, включаємо калорифери. Дуже некомфортно. Чекаємо якоїсь, якоїсь допомоги, рішення.
Ніхто нам ніякої інформації не дає. Ми отак живемо, ждемо.
На комунальному підприємстві «Луцьктепло» кажуть, все, що всередині будинку, то не їх відповідальність.
Наша межа обслуговування по ввіду в будинок безпосередньо, тобто трубопроводи до фундаменту, це наша відповідальність. Все, що всередині будівлі, це Ну, воно перебуває у власності співвласників будинку, і вони відповідають за експлуатацію.
Як згодом нам повідомили мешканці, після того, як вони підняли цю проблему і стукали в усі двері, тепло таки їм вімкнули. Щоправда, чи не одним з останніх.